Привіт! Біткоін пробиває дев'яносто тисяч та щодня оновлює свій історичний максимум. Твій сусід купляє нову машину, друг розповідає, як заробив десятки тисяч доларів на криптовалюті. В телеграмі спамлять якимись невідомими термінами та пишуть по сто постів на день. Коротше кажучи, всі бігають, суетяться, а ти сидиш і не розумієш, що відбувається. Що ж, тоді це відео саме для тебе. Зараз ми поговоримо про вісім найперспективніших та найпопулярніших заробітків в криптовалюті. Спосіб перший. Меми. Стоп, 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 стоп. Ні, ні. Я, я не буду тут розповідати про меми. Меми — це справді досить перспективний спосіб заробітку. Він набирає популярності, я думаю, вже просто кожен з вас знає про нього. Але, якщо чесно, прям в майбутньому великої перспективи я в ньому не бачу. Якщо вам цікаво, чому саме, пишіть в коментарях, я зроблю про це окреме відео. А ми зараз переходимо до восьмого місця. Місце восьме. Трейдинг. Перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про криптовалюти, це меми або трейдинг. Про меми я вже сказав, а от щодо трейдингу, то це класика. Ринок падає або зростає, а ти намагаєшся передбачити наступний рух. Але у дві тисячі двадцять четвертому році трейдинг відходить на другий план. Тобі потрібно постійно вчитися, вдосконалюватись, пройти тисячу курсів, прочитати десятки книг, просидіти сотні годин біля графіків і, можливо, в тебе тоді щось вийде. Я думаю, в тебе є той самий друг, який постійно надсилає тобі скріншоти з прибутком, але насправді це більш везіння, а не знання і досвід. Тому це більше як казино, як на мене. Місце сьоме. Ходл або довгострокове утримання криптовалют. Холдери – це трейдери, які не витрачають життя на графік. Вони купують перспективні монети, наприклад біткоін, і просто чекають на зростання. Якщо ти занадто зайнятий, маєш пару копійок і не хочеш нервувати через щоденне коливання цін, цей спосіб може підійти тобі. Місце шосте. Ігри на блокчейні. Ігри на блокчейні. Мрія. Граєш і заробляєш. Але в реальності не всі ігри стабільні. Багато з них мають баги і глюки та потребують стартового внеску, а деякі з них схожі на фінансові піраміди. Однак, якщо знайти хорошу гру і знайти на ранньому етапі, можна заробити. Головне не загубитись серед посередніх проєктів. Місце п'яте. Ноди. Звучить страшно і незрозуміло, але запуск і підтримка блокчейн мереж – це перспективний спосіб заробітку, хоча може здатися складним. Тут потрібно розуміти основу технічного налаштування. Для нод потрібні виділені сервера, де встановлюється програмне забезпечення проєкту. Коли проєкт запускається, він може винагородити вас за допомогу в тестуванні або допустити вас в основну мережу, де буде нагороджувати вас щотижня або, наприклад, щомісяця. Якщо ви готові розібратися, ноди можуть стати гарним способом заробітку, але тут треба бути готовим до довгострокового періоду від року. Місце четверте. ен еф ті. ен еф ті залишаються популярними, і це вже не просто картинки. Це можуть бути колекційні предмети, музика, відео, багато іншого.
Можна заробити на N F T, просто купуючи перспективні активи та чекаючи на їх зростання. Це схоже на трейдинг або ходл, але аналіз тут трохи інший. Однак, якщо ви не криптомільярдер, не маєте художнього таланту, краще звернути увагу на можливість потрапити до whitelist. Багато проєктів пропонують унікальні N F T на ранніх етапах за вигідною ціною. Але щоб отримати цю можливість, часто потрібно виконувати певні дії, заповнити форму, пройти квести на Discord, поділитися контентом або створити власний арт. Якщо ви це успішно зробите, то отримуєте право купити N F T ще до офіційного виходу на ринок. А коли проект запуститься, ви зможете отримати свої ікси або витрати, я не знаю, як піде. І тут нам стають необхідними масштабування та автоматизація. Одна справа — це робити з одного аккаунта, інша справа — мати десять або двадцять аккаунтів. Шанси отримати доступ до цінного N F T значно зростають. Масштабування дає більше можливостей, а автоматизація значно економить час. Про це ми поговоримо далі. А зараз переходимо до наступного методу. Місце третє. Сейли. Сейли – це продаж нових токенів ще до їх виходу на ринок. Цей спосіб заробітку був дуже популярний в дві тисячі сімнадцятому році та дві тисячі двадцять першому під час піку булрану. Тому зараз, коли біткоін з кожним днем стає дорожчим, сейли знову набирають популярність. Якщо ви зможете правильно аналізувати проект, можна отримати значний прибуток. Але тут є нюанс. Часто сейли з вигідними умовами важко потрапити. На один аккаунт часто дають невеликий ліміт, наприклад, п'ятдесят доларів. Тому важливо масштабуватися. Наприклад, якщо ви хочете інвестувати більше, створіть декілька аккаунтів. Наприклад, десять для вкладення п'ятсот доларів. Коли у вас є десять аккаунтів, можна згадати про вайтлісти. Так, тут також бувають вайтлісти, як в N F T. Проблема whitelist полягає зазвичай в тому, що це все вирішує рандом. Наприклад, розігрують сто місць, а учасників тисяча. Щоб збільшити шанси на успіх, потрібно масштабуватися та автоматизовувати процес. Логічно, що зі ста аккаунтів шанси більше, ніж з одним. Єдиний мінус – ручне заповнення форм і поповнення аккаунтів займає дуже багато часу. Але якщо написати простий скрипт, який за допомогою додаткових програм, таких як Athena, буде робити це за вас, то часу витратите набагато менше. Тому сейли, як на мене, були, є і залишаються перспективним способом заробітку. Місце друге. Дропи – це безкоштовні роздачі криптовалют від різних проєктів. Для чого вони це роблять? Я не знаю. Скоріш за все, щоб заохотити нову аудиторію користуватись їхнім проектом. На початку достатньо було просто підписатись на аккаунт, ретвітнути пост. Але з часом вимоги стали складнішими. Тепер потрібно виконувати транзакції, проходити квести, купувати або продавати якісь активи. Чи перспективні дропи зараз? Так, досить перспективні, якщо підійти з правильним підходом. Через велику кількість учасників один аккаунт вже неефективний. Тут треба створювати ферму, не ту, про яку ви подумали. Якщо ви зможете створити багато аккаунтів, автоматизувати процес, наприклад, за допомогою програми Athena, то зможете заробити як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Можна написати скрипт для автоматичних транзакцій, який буде робити ретродропи, наприклад, за вас. Або написати простий скрипт, де проект дає за кожного реферала один долар. один долар здається мало, але якщо у вас є ферма та скрипт, ви можете заробити за одну годину вже сто, просто автоматизувавши процес. А тепер переходимо до найперспективнішого напрямку.
Місце перше. І ні, це не меми. Це абузи та автоматизація. Абузи – це не окремий напрямок, як сейли або дропи. Це комбінація всього, про що ми обговорили. Як на мене, це один з найперспективніших способів заробітку в криптовалюти. Це саме тим, чим займаюсь я. Суть в тому, щоб спочатку створити багато аккаунтів, залежно від вашого комп'ютера або ноутбука, а потім використовувати їх в різних проєктів. Автоматизація дозволяє замість ручної роботи писати прості скрипти, які виконують все за вас. Написати скрипт може здаватися складним, але такі програми, як Athena, роблять це дуже просто, навіть для новичків. Замість того, щоб цілий день сидіти вручну заповнювати форми або створювати аккаунти, ви витрачаєте годину або дві на написання скрипта і відпочиваєте решту часу. Суть автоматизації – зекономити ваш час та збільшити заробіток. Ви можете буквально автоматизувати все – від заповнення форм, вайтлистів, виконання дропів, підписки на Twitter, зміна логінів, паролів на біржах, виконання завдань, просто будь-усе. І замість того, щоб сидіти і робити це все руками днями, ви можете виконати все за одну годину, витрачаючи мінімум зусиль. Тож ми маємо безліч способів заробітку в криптовалюти, але важливо розуміти, що зі зростанням кількості людей у цій сфері заробітки зменшуються, а проекти ускладнюють нам завдання. Тому дуже важливо адаптуватися до нових реалій та використовувати всі можливості. Поки хтось робить все вручну, ви можете доручити це комп'ютеру і заробляти в рази більше. Успіх в криптовалютах часто залежить від ефективного використання часу. Важливіше не те, чим ви займаєтесь, а як саме ви це робите. Якщо ми витратимо трохи часу на освоєння автоматизації та масштабування, або знайдемо спільноту, яка нам допоможе з цим розібратися, ми зможемо значно збільшити свій заробіток. На цьому все. Якщо вам цікаво дізнатися більше про якийсь з цих напрямків та розкрити його більш ширше, пишіть в коментарях. Також підписуйтесь на цей канал, скоро тут буде дуже багато корисного матеріалу. Також не забувайте заходити в мій Telegram-канал, ссылка буде в описі, там буде дуже багато корисного контенту. Я також там трохи більше розпишу про автоматизацію та чим саме я займаюсь. Всім bye!